Вот, у меня, це у меня настраиваемый хват. І є у меня ще настроєний хват отакий. Це для тачпада щось, щось робити. Ну, я користуюся отак от, от сейчас это.
Ну, то датчик стоїть пальчик.
Вот.
Ну, по екрану ти ж можеш водити?
М, Да, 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 я ж так і користуюсь. Вот. А, напевно, і все.
Угу.
Всі шістнадцять хватів я тебе показав. п'ятнадцять хватів я тобі показав. Ну, от. Все воно дуже надіжне, воно має I P шістдесят сім, повністю водонепроникне.
Угу.
Ось, що супер е, чітко для двойної ампутації.
Ну і кій же ж теж трошки з- згинається, да? Отут.
Кисть тут згинається на сто вісім відсотків, сто вісім градусів. Ну, раз.
Або таку.
Ага.
Ну, це треба оттягувати,
Ну да, або щось
Ну, да,
е, і- щоб, да,
брати, або тягати.
да, да.
да.
Не, я роблю вот так вот, оттягиваю и роблю.
Сам, сама вона так не гнеться.
В общем, кисть э, мне на сегодняшний день самый топ, особенно для двойных ампутаций.
Угу. Ну вони ж є і трохи меншими ще розміром.
А це емочка, там їх, по-моєму, п'ять розмірів є.
Шість, Саша казав.
Ну, можливо, шість, я ж сказав, по-моєму, можливо, я ошибаюсь. Вот, в общем, вот такая вот прикольная, прикольная кисть.
Ну да, прикольно.
Да, да. Що воно быстро діє, быстро діє, воно велика, хороша, быстро. Раз, ще раз, два класнув на відкриття.
Ти казав, що воно світиться, типу, сюди, як сюди подобається там?
Вот, да, вот. Відкрив, ще раз класнув, відкрив. І отут на закритому класнув, ти тепер можеш такий щипок зробити.
Угу.
Потім відкрив, відкрив, зараз з'явиться для стакана. А, по, закрив, медленно відкрив, то з'являється хват для виделки, там, ложки, там ще щось. От, потім, а, потім, типу, відкрив, два рази клацнув, з'явився такий хват, потім два рази, два рази клацнув, з'явився такий хват. Дуже все швидко і швидко, правда?
Ну да. п'ятнадцять хватить.
Да, і мені дуже